Моя зірочка перший рік. Телеком-оператор «Київстар» розробив додаток для батьків, який допоможе доглядати за малюком від народження і до одного року.
Це була дуже кропітка робота лікарів, дуже кропітка робота редакторів, які адаптували тексти для того, щоб вони були зрозумілі абсолютно кожному.
Він оснащений десятьма розділами. До прикладу, модуль «Мій лікар» дозволяє батькам постійно підтримувати зв'язок з лікарем і при першій же ж нагоді зробити оперативний дзвінок. «Моя зірочка» підкаже, як правильно годувати та доглядати за дитиною.
Дозволить нам в певний час чітко знати, коли треба дитинку вакцинувати. Якщо у вас є сумніви, то ці сумніви мають бути розвіяні, тому що ви порадитесь своїм лікарем.
Ми різні джерела застосовуємо, бесіди, жіночі консультації, наші виїзди, всякі, але зайва інформація ніколи не є і вчитися ніколи не пізно.
Також тут зібрані актуальні поради для матусь, аби відновити свій стан після пологів. Для вагітної Мар'яни аплікація видається корисною.
Там різні розділи, які відповідають певному періоду стану вагітності чи віку дитинки. Відкриваєш певний розділ, можеш дізнатися все, що тебе цікавить. Вважаю, що зручно, будемо пробувати.
Безкоштовно додаток можна стягнути з Апклабу «Київстар». Нагадаємо, це вже друга соціальна ініціатива телеком-оператора.